Я взагалі вважаю, що реформа, судова реформа є теж однією з ключових в нашій країні.
Реформа, очищення судової системи, гасла, які вселяли надію.
Я би дуже просила до Генерального прокурора і до прокуратури зробити так, аби ці люди не змогли потім поновитися на посадах.
Обшуки у найвищих судових кабінетах і скандальні затримання, які мали стати початком. Здавалося б, очищення судової системи розпочалося.
Механізм вже запущений. Немає жодної перешкоди для того, щоб судовий корпус не очищався.
Але ці механізми, вочевидь, дають збій. Щось не працює. Ви ж пам'ятаєте скандальне депутатське голосування, коли парламент проголосував і призначив на посаду пожиттєво скандальних майданівських суддів. Я особисто зустрічалася з усіма, від кого залежить результат реформ. І знаєте, якось дивно чути, що спікер парламенту просить допомоги в звичайних українців, а профільний комітет взагалі не зрозуміло, за що отримує зарплату. Хто несе відповідальність за те, що до Верховної Ради потрапляють судді тільки ті, які е, достойні бути обрані на посади безстроково?
Фактично, у мене є технічна функція. Тобто мені за рішенням комітету правового парламенту подають список п'ятсот людей. Я їх не знаю і знати не можу. Тому, коли я зрозумів, що я маю фізично це зробити, виконати цю функцію, я підписав і зразу звернувся до громадськості про те, щоб люди давали свою інформацію і в комітет, і народним депутатам щодо тих чи інших кандидатур.
Скажіть, будь ласка, чим займається комітет з питань правосуддя та правової політики?
Чим займається? Тими речами, які передбачені постановою про предмети відання комітетів.
А передбачено постановою перевіряти суддів, яких, які приходять імена яких з Вищої кваліфікаційної комісії?
Ні, ні, не передбачено. Нам законом про забезпечення права на справедливий суд позбавлено нас таких повноважень.
Тобто ви е, які функції ви виконуєте тут?
Ми технічну функцію виконуємо. Ті речі, які приходять з Вищої кваліфікаційної комісії, ми передаємо на розгляд парламенту. Все.
Ще навесні дві тисячі чотирнадцятого в Україні з'явились закони про люстрацію. Із виступів перших мужів держави безперервно звучали заклики про необхідність покарати суддів.
Пистолет спрячь, руки на торпеду, быстро!
Я отвечу за то, что я ездил пьяный.
Плачу ты три тысячи четыреста штраф. Или максимум пять сто или сколько там. Мне по, я заплачу. Позбавлення права керування. Мне по, по, брат, по.
Весь рік люстратор показував вам, як окремі служителі Феміди вже за новою такою важливою реформою наполегливо, так би мовити, відновлюють нашу з вами довіру.
В Чернівецькому суді Шевченківського району відбувається повний абсурд.
Вони ховалися від нас у кабінетах.
Дмитро Георгійович, відкрийте двері, ми знаємо, що ви тут. Добрий день, можна з вами поспілкуватися?
Добре. З вами ніхто не бажає спілкуватися. Будь ласка, залиште мене.
А чому ви не бажаєте з нами спілкуватися, якщо ви виносите правосудні рішення?
Тому що я вам не довіряю. Я вам не довіряю.
Уникали незручних і прямих запитань.
Прокоментуйте мені своє рішення.
Я не буду коментувати.
Ви стягнули, ви стягнули п'ятсот сімдесят тисяч гривень.
Вам це не зрозуміло? Вам не зрозуміло? Суд не коментує свої рішення.
Провівши чимало журналістських розслідувань з досить резонансних тем і неодноразово бачачи таку безглузду поведінку слуг Феміди, я приходжу лише до єдиного висновку. Цим суддям є що приховувати. Адже як по-іншому ще можна пояснити те, що справу, яка цілих шість років була відкритою для громадськості, в один момент з приходом камери люстратора іменем України починають слухати за зачиненими дверима.
Покиньте залу судового засідання.
Упродовж року ми спостерігали, як анонсована реформа просто вмирала.
Вища рада юстиції запрацювала лише з дев'ятого червня, коли було проведено перше засідання, обрав голову, заступників, там, секретарів секцій.
Ігор Бенедисюк, голова Вищої ради юстиції, установи якої фактично не існувало із часу падіння режиму Януковича.
Ми фактично працюємо півроку, але я думаю, що це якраз ті півроку, які йдуть за два.
Вища рада юстиції є ключовим суддівським органом країни, який уповноважений притягувати до відповідальності та вирішує, кого звільняти, а кого ні, за порушення присяги. І роботи навалилося саме у постреволюційний період.
Це був період якраз Майдану, і саме в цей період судді приймали рішення.
Ігор Бенедисюк наголошує, головна місія Вищої ради юстиції зараз – відновити довіру до судової влади. Але що насправді було зроблено?
Я не хочу голосувати в майбутньому в цьому залі за поновлення цих людей на посаді.
Питання розглянуто, рішення по ньому прийнято. Дякую всім, хто брав участь в обговоренні цього питання.
Березень дві тисячі п'ятнадцятого. За цими кадрами стежить чи не вся країна. Верховна Рада дає добро на затримання та арешт трійки скандальних суддів Печерського суду – Сергія Вовка, Віктора Кицюка та Оксани Царевич. Усі троє підтримували режим Януковича, брали участь у гучних процесах над політиками Юлією Тимошенко та Юрієм Луценко. Пізніше у розпал Революції Гідності займалися справами активістів.
Це проблема. Це проблема, де судді вирішують не по суті, а так, як треба.
Фактично відразу проти слуг Феміди відкривають кримінальні провадження, влаштовують показові покарання. І на цьому все. З лав підсудних вони швидко повертаються на свої робочі місця.
Працюю, важко працюю, повірте.
Жодних перепон для того, щоб перебувати на посаді судді, на теперішній час я не бачу.
І навіть це ще не вершина цинізму.
Пані Царевич зараз настільки впевнена, що вона не понесе покарання, що вона буде суддею, що вона подала заяву про те, щоб призначити її безстроково.
Вища кваліфікаційна комісія рекомендувала мене ще безстроково наприкінці січня дві тисячі чотирнадцятого року. Да, вважала, що для цього є всі підстави.
Що це означає? Ці мантії планують вершити людські долі все життя, отримувати зарплату і пенсію в розмірі двадцять тисяч гривень з наших з вами кишень, мати недоторканність. Анонсоване покарання тріщить по швах. І вже тоді стало зрозуміло – очищення судової системи просто балачки. Мантієносці й справді відчули вседозволеність і безкарність.
Да я сейчас тебя застрелю.
Пистолет спрячь, руки на торпеду, быстро.
Погроза вбивством, водіння в нетверезому стані, втеча від правоохоронців. І це все у виконанні його честі. Владислав Оберемко, суддя Макарівського районного суду, що на Київщині, в березні цього року всього за дві години порушив з півдесятка законів, як то кажуть, наїздив собі на років п'ять-сім за ґратами.
Я отвечу за то, что я ездил пьяный. Сплачу ты три тысячи четыреста штраф, или максимум пять сто, или сколько там. Мне по, я заплачу. Позбавлення права керування. Мне по, по, брат, по.
В результаті три кримінальні провадження та рекомендація на звільнення від Вищої кваліфкомісії суддів. І що ви думаєте, його покарали? Ні, він і досі недоторканий.
Мне по, по, брат, по.
Механізм, за якого судді можуть позбавитися отих негативних фігур, ну, зокрема таких, які вже у всіх на устах, там суддя Оберемко, да, там якісь там суддя там Кицюк, інші судді. Тобто, фактично, до цього часу, через те, що робота Вищої ради юстиції, зокрема, була заблокована через те, що не було членів, звільнити таких суддів було неможливо.
Зараз Вища рада юстиції працює вже півроку. Тож ставлю логічне питання, що зроблено, скількох звільнили?
Більша частина проваджень, які зараз здійснює Вища рада юстиції, це провадження за висновками тимчасової спеціальної комісії. Їх до нас надійшло сорок один. З цих матеріалів, які я назвав, п'ятнадцять суддів Вищої ради юстиції рекомендовано на звільнення за порушення присяги.
Після цього інтерв'ю Вища рада юстиції прийняла рішення звільнити ще п'ятьох суддів за порушення присяги, тобто загалом двадцять. Це просто смішна цифра. Якось не відповідає тому, що в Україні триває очищення судової влади. Я особисто написала декілька заяв і, повірте, аргументи були вагомі. За словами Ігора Бенедисюка, іще з чотири сотні претендентів на звільнення до нього не дійшли. Їх перевіряла спеціальна комісія, коли нова Вища рада юстиції тільки формувалася.
З червня місяця, коли ми почали працювати, тимчасова спеціальна комісія перестала працювати. У них закінчились повноваження, і вони фактично не здійснюють свою діяльність до цього часу. І, на жаль, так як цього вимагає закон, не передали нам матеріали.
Тобто, іншими словами, сотні скарг, за якими можна було б притягнути суддів до відповідальності, просто припадають пилом у кабінетах тимчасової спеціальної комісії, яка, до речі, під одним дахом із Вищою радою юстиції. І ще один момент. Ви думаєте, добре, що в країні поменшало хоча б на двадцять недобросовісних суддів? Не поспішайте радіти, бо насправді рішення Вищої ради юстиції не є остаточним. Його повинна переглянути ще й Верховна Рада і проголосувати.
Моє завдання наступне, щоб не один негідник не зміг вдіти судді суддівську мантію.
А тепер поговоримо мовою чисел. Отже, подивіться, що відбувається. Перший фільтр – тимчасова спеціальна комісія, яка рекомендувала Вищій раді юстиції звільнити сорок одного суддю. Другий фільтр – Вища рада юстиції звільняє лише двадцятьох. Це двадцять одне ім'я потрапляє до третього фільтра – Верховної Ради. Наступного тижня новий рік. І жодного з цієї двадцятки ще не звільнили.